Щирі вітання всім, хто завітав на український YouTube канал Кухня як Релакс. Відкриту банку згущеного молока можна зберігати не більше 5 днів. Але це не про мою згущенку, бо якщо я відкриваю одну баночку, то через короткий час вже просочується пляцок або бісквітний рулет, ну а в корзині смачне печиво та красені персики зі згущеним молоком. І все це з перевірених продуктів, смачне та корисне. І рецепт цієї згущенки простий, всього лиш 3 інгредієнти, ну і, звичайно, мій помічник, мій улюблений автоклав. Змішуємо цукор з сухим молоком, перемішуємо та вливаємо домашнє молоко. Звертаю вашу увагу, що для доброї густої згущенки маємо брати саме домашнє молоко, воно високої жирності. І це дасть добрий результат в готовому продукті. Доки молоко холодне, інгредієнти змішуються в ньому погано, та і цукор залишається на дні. Тож для кращого результату ставимо каструлю на вогонь і підігріваємо, аби розійшовся цукор. Зняли з вогню і бачимо, що вже консистенція та колір нагадують наше біле згущене молоко. І тепер будемо збивати блендером до однорідності. Блендер найкраще підійде, аби сухе молоко з'єдналося з свіжим.
Перевіряємо, аби на дні не залишилося крупинок цукру і за потреби ще блендеримо пару хвилин. З 1 літра молока та 1 кілограма цукру виходить 4 півлітрові баночки згущеного молока. Звертаю увагу, що стерилізувати ні кришки, ні банки не потрібно. В автоклаві температуру виставляємо 110, тож процес стерилізації ця машина бере на себе. Наповнюючи банки, залишайте 2 см до верху кришки, аби під час приготування з вашими кришками та банками все було гаразд і кришку не зірвало. Сьогодні я використовую звичайні банки під бляшані кришки СКО. Закрили банки ключем та ставимо їх в автоклав. Заливаємо водою 2 см вище банок та кріпимо затискачами кришку. І тут нюанс. Якщо використовуєте бляшані кришки СКО, потрібно збільшити початковий тиск всередині автоклаву, тож маємо накачати тиск до 1 атмосфера. Для єврокришок ця процедура не потрібна. Ставимо терморегулятор та вмикаємо в розетку. Готуватимемо 30 хвилин при температурі 110 градусів. Далі автоклав сам відключиться та перейде в режим охолодження. Можна діставати банки, коли температура води опуститься до 30 градусів. Для того я виймаю електронний регулятор температури, а на його місце ставлю інший термометр, призначений для контролю температури, коли ми будемо стерилізувати на газовій плиті, що дуже зручно. Тож універсальний автоклав – це знахідка для сучасної кухні. До речі, з радістю поділюся з вами і розкажу, де я придбала свого улюбленця. Під відео дам вам посилання на магазин. Незабаром готуватимемо багато випічки, тож смачне домашнє згущене молоко стане всім в нагоді. А з вами була Кухня як Релакс. Я з нетерпінням чекаю ваших коментарів. Підписуйтесь, тисніть дзвіночок, аби бути завжди з нами та не пропустити наші нові відео.